Всім привіт! Ось я зробила на верхушці, низ ми вчора з вами зробили, на верхушці я зробила так само ось такі стовпчики. Внизу ми набирали, при з'єднуванні цих стовпчиків ми нанизували по дві бісеринки. А тут ми сьогодні будемо нанизувати лишень по одній, тому що верхня частина вона є вужча, і нам по дві бісеринки буде забагато. Тож нанизуйте тільки по одній. Ось так буде виглядати збір. І ось таким чином довкола пронизайте по одній бісериночці. Ось я вже нанизала, і тепер я закінчую рядочок, але стараюся перейти чим далі, тому що краще тоді буде стягати наше полотно. Підтягаємо краще, ось так підтягаємо. І ось таким чином у нас робиться ось така серединка. І будемо продовжувати далі. Я перейшла, можна сказати, ще раз по кругу повністю, і воно так гарно, щільно тоді у нас стоїть, не втікає. І тепер ми беремо дві сині бусина і дві сині. Ми вийшли з полотна, так як попередньо ми виходили з бусини. І через одну бусину ми проходимо у наступну. Ось так ми маємо з вами зробити довкола. Ось я закінчила ось такий один оборот. Вийшла я в бусині на новий рядочок. Якщо ми будемо робити так, як внизу, ще один такий оборот, то буде його забагато. Тепер просто-напросто ми беремо по одній бісеринці і будемо проходитися по верхушках, усіх ось цих верхушках. Бачите? І ось так ми довкола будемо робити по одній бісеринці і закінчуватимемо нашу писаночку вверх. Діло в тому, що низ він є ширший, як верх, і то ще один оборот, просто-напросто його буде занадто багато. Тож не робіть ще один оборот, тому що то буде потім дуже зібрано, буде морщитися, і він буде просто-напросто лишній, той рядочок. І ось ми заходимо в ту бусинку з якої ми виходили, і ось так ми зібрали. Бачите, акуратно. І тепер нам треба по полотні перейтися, щоб щільно, гарно все зібрати. Ось таким чином. Ми проходимо, і воно тоді не буде розтягатися. І така буде гарна верхушечка. Тут верхушечку, якщо маєте бажання, можна поставити ще одну бусинку. Не хочеться ловити. І дивитися, бачите, їх є ось так. Виходить, то нам треба протилежний бік ось так буде зайти. Бачите, ниточка тут виходить. І ось таким чином можна поставити ще одну бусинку і краще стягнути. І все. Тоді ми ще заходимо у неї, гарно ще підтягаємо і заходимо у ту бусинку, яку ми, ну, це при бажанні. І ось так ми зашили її, що це. І закінчуємо ниточку. Якщо у вас тут ниточка є доволі достатньо, щоб прошити всі ці хрестики, тоді можна цю закінчувати. Але на всяк випадок ми цю ниточку верхню ще залишимо, бо як можливий такий варіант, на якийсь хрестик може не вистачити ниточки, щоб ми нову потім не вселяли і робили далі роботу. Ну що ж, ми верхушку і низ з вами закінчили. Закінчуємо ниточку, проходимо далі або до якогось іншого хрестика, але спочатку ми залишимо тут її, а потім вже в кінці будемо працювати. Тож, закінчуйте, робіть, адже в дійсності вийшла дуже-дуже гарна писаночка. А далі ми будемо з вами вже робити нашивочку.